Чому саме Віоліті? Чому цей сайт я зробив основним для продажу своїх речей по темі антикваріату? Чому саме там я продаю? По-перше, це дуже безпечний сайт для угод з купівлі або продажу предметів. На цьому сайті дійсно рейтинг має значення, і можна просто не боятися відправляти людям з великим рейтингом, і вони потім можуть зробити після оплату, або відправляти накладним платежем людям без предоплати. І якщо навіть людина, котра замовила накладним платежем, не забере це, то сайт Віоліті може компенсувати пересилку лота та повернеть комісію від продажу. Зараз я розпочинаю декілька уроків, як треба купувати, продавати на Віоліті, які є нюанси, які підводні камні є, що є те, що більшість не розповідає про сайт Віоліті. Зараз я хочу, щоб ви задавали під цим відео свої запитання, що вас найбільше цікавить. Після цього відео я буду випускати практичні уроки, як працювати з Віоліті. А в цьому уроці я хочу вам показати, чому дійсно Віоліті – це мій вибір та вибір сотень тисяч людей, котрі продають або купують на Віоліті. Дуже класна фішка – це аукціон. Наприклад, можна виставити з однієї гривні, вказавши резерв, або можна зробити лот, виставивши його з фіксованої ціни, наприклад, з 500 гривень. І він не буде проданий за 500 гривень, якщо він популярний. Тобто він, починаючи з 500 гривень, іде далі аукціон на той термін, на котрий ви виставляєте. Якщо на OLX ви виставили якийсь предмет за 400-500 гривень, ви його так і продасте. На Віоліті трошки по-іншому. На Віоліті можна виставити з 500 гривень стартова ціна, і по закінченню торгів він може продатися за 600 гривень або за 6 тисяч. Все залежить від того, що ви виставляєте. Я зараз вам наведу приклади зі своїх аукціонів, коли я продавав, коли я розраховував на одну ціну, а продавалося гораздо дорожче. Зараз вам розкажу, як я продав цей ГАЗ-24 жовте таксі. Я його оцінив в невелику суму, але вдалося продати його за гарні гроші. Вдалося продати за 8500 гривень, а оцінив його в копійки, там приблизно трохи більше тисячі гривень. Зараз подивимося по ставкам, яка перша ставка була.
І так, перша ставка була 1250 гривень. Тобто, якщо б я на OLX виставив цей газ, навіть якщо за 1500 гривень, то продався би він за 1500 гривень. А так вдалося його продати за 8,5 тисячі гривень. Але тут ще є фактор перед Новим роком, тому що перед Новим роком цікаві предмети продаються трошки дорожче, ніж в інші пори року. Також цікавий штоф, це ЛКСФ, дуже рідкісний. Я його оцінив 1000 гривень, коли виставляв на Віоліті, а знайома людина, колекціонер та та, що перепродає, сказала, що він коштує десь приблизно 4000 гривень. Востаннє виставлявся дуже давно на продаж. От, зверніть увагу, продався за 7 тисяч гривень, а я виставив його з 1000 гривень. От, був робот і резерв 1000 гривень. Так само OLX чи ще десь продав би за 1000 гривень, а хтось інший замість мене заробив би ще плюс 6 тисяч гривень. От в чому плюс Віоліті. Ще така цікава тарілка ЛКСФ, це приблизно 90-ті роки. Також не дуже сильно її оцінив, здається, виставив з 2,5 тисячі гривень, а продалася за 5700 гривень. Досить таки непогано. Ось, бачите, перша ставка 2500. Тобто ось так можна дорожче продавати на Віоліті. Звісно, не все, але цікаві предмети можна так продавати. Далі йдуть в нас шахи. Шахи я також оцінив мінімально, тому що так, вони виглядають як дорогі, але вони маленькі, вони з дефектами. Дошка не виглядає рідною, хоч і стара. Дошка завелика для таких маленьких фігур. Ось так вони виглядали, ну зовсім плачевно, з дефектами. Але продалися досить непогано. Більше 5 тисяч гривень я зміг виручити за ці шахи. 5313 гривень. Зараз покажу, за скільки виставляв. Зверніть увагу на рейтинг переможця 711, це дуже великий рейтинг. В чому прикол, людина ще тиждень не могла мені перевести гроші за шахи, тому що у людини грошей не було.
А оцінив ці шахи в 1000 гривень всього-навсього. Для мене Віоліті дуже гарний сайт як аукціон. Так, тут не завжди можна прям дорого продати. Але якщо ти неправильно оцінив, воно не продасться за дешево, воно продасться по нормальній ціні. На прикладі сайту Новий аукціон мені не дуже він подобається, і для мене він не дуже зручний. Мені незручно з ним працювати, там пошук не дуже, і плюс там дуже багато шлаку виставляють, котрий нічого не коштує, але тобі приходиться його листати постійно, тому що це шлак. По-іншому не можу сказати. Там для мене важко знаходити. Так, по назві можна щось знаходити без проблем. Там дешево можна багато чого купити. Але просто отак гортати щось цікаве знаходити, там немає такого. Ще на Віоліті дуже класно те, що немає ліміту по виставленим лотам. В мене максимум було виставлено лотів за один раз більше 500 штук. Це як і цікаві лоти, так і якісь звичайні, котрі в мене там роками продаються. Але вони виставляються, так, Віоліті за це бере гроші. Одна копійка з виставлення лоту або його перевиставлення. Наприклад, якщо ви викладете якийсь лот, котрий кожного дня буде заново виставлятися автоматично або в ручному режимі, то за рік ви за нього заплатите 3 гривні 65 копійок. Це мало. Я зазвичай виставляю свої лоти, котрі звичайні, котрі в мене постійно продаються, з періодичністю в 3-4 дні. Тобто на рік виходить приблизно 100 гривень на один лот, якщо він, звісно, не продасться за рік. А зараз я чекаю від вас конкретних питань по Віоліті, що саме більше цікавить, буду намагатися відповісти на ваші запитання. Вже є в мене план уроків, як їх проводити. По-перше, це як зареєструватися та виставляти лоти. По-друге, як купувати на Віоліті. Третє, це реклама, потрібна, не потрібна ця реклама на Віоліті. Також розповім, як я саме продаю на Віоліті чи купую. Все буду практично показувати, ну майже все, тому що багато практичних уроків є на Віоліті. Це YouTube, TikTok, ви можете ввести назву Віоліті, і там можна перейти на їхній канал і подивитися практичні уроки, як купувати чи продавати. Але, на мою думку, вони там не все повністю розповідають, вони просто розповідають технічну сторону Віоліті. А я буду намагатися вам розповідати не тільки технічну сторону, Сайту, а як правильно це робити, тому що Віоліті в своїх уроках не каже, як правильно робити, щоб вам було вигідно, а я буду старатися вам передати свій досвід. Звісно, хтось може зі мною сперечатися з приводу того, як я працюю, але я вже звик так працювати. Чекаю від вас запитань, а ви чекайте від мене наступне відео. До зустрічі!